Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні отримала перше замовлення по каталогу березня місяця. Зараз дуже чудова ціна на аромати 100 мл. Взяла ось такий персів. Він в каталозі зараз 460 гривнів за 100 мл. Дуже чудова ціна. Також з'явився аромат Viva La Vita. Давно його не було, дівчата запитували, так що є в наявності. Кульковий дезодорант взяла. І також в міні-каталозі нас зараз, якщо ви купляєте парочки, бачите, я два інтіма взяла, два увлажняючі, зволожуючі крема для ніг взяла, там дуже приємна ціна, якщо ви берете парочки. Так що буду один собі, один буду на продаж. Також в каталозі і в міні-каталозі дуже приємна пропозиція. Якщо ви берете три одиниці, або сиворотка, або помадки, оці новинки, також буде приємна знижка. Я взяла дві помади і взяла одну таку крем-сиворотку. Також взяла по розпродажу оцей крем з авокадо, він в мене дуже популярний. Запитують, інтім гель взяла. Тому оцей з вітаміном Е, він мені дуже сподобався, я ним користуюсь сама, він мені підійшов, рекомендую. Також взяла парочку, тому що дешевше. А оце отримала подарунок за замовлення. Представники, які роблять замовлення на 2300 і більше, можуть за 25 гривень отримати ось такий подарунок. Гель для душу. Бачите, такий бергамот і зелений чай. Дуже класнючий, приємний подарунок. Також, якщо ви робите замовлення на 1000 і більше, ви можете взяти отакі масочки чудові за 130 гривнів. От я собі взяла таку маску золото серії Innu, маска плівка 130 гривень. На каталозі вона значно дорожча. А також отакий чудовий набір. Тут спрей, гель для душу, пена для ванни і ось такий крем з какао. І весь такий набір в каталозі всього 379 гривнів. Один ось такий крем 200 гривнів. Так що дуже приємна ціна, бачите, за такий набір. А також я отримала пробники нових парфюмів Today, які будуть представлені в каталозі квітня місяця. Тут входить в склад міндальне молочко, троянда і неролі. Ну, для мене неролі тяжкувато, я не люблю його, але аромат приятний, дуже стійкий, але солодкий. Ну і каталог. Каталог на квітень місяць отримала. Тут представлений оцей аромат, новинка. Обзор цього каталогу, огляд каталогу в мене є на каналі YouTube. Дивіться, заходьте на мій канал YouTube Оксана Голованова, Avon Любимая работа. Називається канал. Заходьте, підписуйтесь і дивіться огляди новинок і нових каталогів. Так що, дівчатка, всім приємного, хорошого дня. А ось таке моє замовлення, ще раз показую, що я отримала, що я замовляла. І чекаю на ваше замовлення. Всім пока, всім, всім хорошого дня. Пока-пока.